З кожним роком меню ресторанів поповнюється новими цікавими стравами. Суші і ньоккі вже нікого не здивуєш. На зміну їм прийшли бао, севіче і інші гастрономічні дивини, які вводять в замішання недосвідчених гурманів. TopTen Food склав словник незвичайних страв, який допоможе вам краще орієнтуватися в екзотичній кухні. Амміцу – японський желеподібний десерт зі свіжими або консервованими фруктами, шматочками дині, маринованими апельсинами, полуницею, ананасами. В залежності від сезону. Традиційно подається з невеликою чашкою солодкого чорного сиропу міцуї, їм поливають желе, перш ніж з'їсти, їдять амміцу ложкою або виделкою. Це холодний десерт, тому ласувати їм найкраще в спекотний літній день. Бао – популярні азіатські пиріжки з дріжджового тіста, готуються бао з дріжджового тіста виключно на пару і мають повітряну, трохи в'язку структуру, подаються до гарячого, супів і закусок, але можуть бути і самостійною стравою. У ресторанах зустрічаються бао з різноманітними начинками – куркою, свининою, яловичиною, овочами, квасолею, шинкою. Бань куон – в'єтнамські парові млинці з начинкою, що складається зазвичай з м'ясного фаршу, подрібнених деревних грибів і овочів, загорнутих в пропарений лист рисового борошна. Смак у млинців дивно м'який. Подають бань куон з рибним соусом. Вітелло тоннато – класична італійська закуска родом з регіону П'ємонт, являє собою найніжніші, тонко нарізані скибочки телятини в соусі, одним з компонентів якого є тунець. Лакса – густий, пряний і помірно гострий суп з рисовою локшиною на кокосовому молоці і каррі. Входить в десятку найсмачніших страв світу за версією ЦН і об'єднує в собі традиції Китаю, Малайзії та Індонезії. Найчастіше лакса готується з рибою і різними морепродуктами, молюсками, креветками, але зустрічаються варіанти із куркою. Моті – японська солодкість у вигляді колобка або коржі з рисового тіста з солодкою начинкою. Для приготування моті використовують клейкий короткозерновий рис, у начинку додають ягоди, фрукти, кава, різні креми і солодкі пасти. Дуже популярно морозиво мочі кульки морозива, загорнуті в рисове тісто. Нем – хрусткі в'єтнамські рулетики в рисовому папері, відрізняються невеликими розмірами буквально на один укус. Начинка для немів може бути як солодкої, так і ситної курка, яловичина, свинина, овочі, гриби, сир. Неми – одне з найпопулярніших страв як у в'єтнамців, так і у туристів, є навіть приказка. Якщо ти не спробував нем, значить, ти не побував у В'єтнамі, хоч 100 разів відвідав цю країну. Поке – популярне гавайське блюдо, конструктор, головний гастрономічний тренд 2017 року. Основою поке служить подушка звареного рису, кіно, булгура, дрібно нарізаних овочів, локшини, на яку укладають рибу або морепродукти, заправлені соусом, і інші інгредієнти, горіхи, Гриби, овочі, тропічні фрукти, зелень. Подається в глибокій чаші, боулі. Високопротеїнове, поживне і низькокалорійне блюдо ідеально вписується в концепцію здорового харчування. Севіче – страва родом з Перу, що стало популярним у багатьох латиноамериканських країнах, являє собою дрібно нарізану сиру рибу або морепродукти, мариновані в соку лайма, іноді до севіче додають інші інгредієнти: кільця сирої червоної цибулі, стебло селери, кінзу і гострий перець. Фо – в'єтнамський суп з рисовою локшиною в ароматному бульйоні, з м'ясом, соусами, рибним або чилі, зеленню, базиліком, м'ятою, кінзою, лаймом і проростками бобів мунг. Залежно від начинки суп називається або з яловичиною, фога з куркою або фока з рибними кульками або рибою. У В'єтнамі суп зазвичай їдять на сніданок.